Я схуд на тринадцять кілограмів за шість місяців. Ось так я виглядав в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось так зараз виглядаю я. Ні, це не Оземпік, ні, це не Муджара. Я думаю, що це реальний досвід, який буде тобі корисним, якщо ти дійсно хочеш щось змінити в своєму житті. Тому, якщо ти готовий, то гайда в цю цікаву подорож, бери чайок, заварюй собі щось healthy, nutrition, comfortable, для того, щоб дивитися цей відос було ще здоровіше. Поїхали. Мої очікування і мій досвід за півроку роботи з нутриціологом. П'ять місяців тому я записав ролик, де описав схожі свої відчуття, які були у мене через місяць початку роботи з нутриціологом. Зверху ось тут ти можеш глянути це відео, я деякі речі з нього буду повторювати, дещо змінилося, бо і досвід мій також змінився. Але якщо захочеш, то після цього відео обов'язково глянь це. Лінк залишиться і тут, і в описі під відео я так само його залишу. Це відео, як і минуле, я так само розділю на деякі блоки, тому знизу можеш на таймлайні перемкнутися на якийсь собі комфортний, але якщо хочеш повністю зрозуміти хід думок без упущених якихось моментів, раджу дивитися від моменту початку і до моменту кінця. Поїхали. І перший блок – це спорт. Станом на зараз в моєму житті присутні чотири активності в тиждень. Це обов'язкові чотири активності, які я маю. Вони не змінюються в днях, вони не змінюються в часових діапазонах, і часто я свій день будую, просто базуючись від наявності спорту. Тобто я розумію, що у мене в понеділок і п'ятницю один тип навантажень, в середу, там, в неділю інший тип навантажень. І я від цього вибудовую свою структуру дня. В моменти на початках, на перших кілька місяців я був в постійному дефіциті калорій, і я мав м, витрачати на двадцять відсотків більше, аніж споживаю разом з їжею. Це насправді дуже важко, тому що потрібно було дуже багато ходити, я дуже багато своїх колів, дуже багато якоїсь рутини дійсно перевів на прогулянки, бо класно, коли в тебе є умовно функціональне тренування, і ти функціональним тренуванням закриваєш ту кількість калорій, яку ти, які ти маєш втратити. Але коли в день в тебе немає тренування, в тебе відновлення, тобі все одно треба витрачати на двадцять відсотків більше, ніж споживаєш. Тут гарна порада: ходіть, гуляйте, знаходьте якусь можливість для того, щоб проводити, я не знаю, зідзвони, коли ви ходите, проводити англійську, коли ви гуляєте. Це ідеальна можливість, якщо не виходить, гуляйте ввечері. І разом з цим з'явилася ще одна класна штука в прогулянках. Часто я придумую якісь нові речі, нові відоси. Навіть цей відос у мене так само придумався на одній з прогулянок. Є мінуси. Зараз е- майже зима, і гуляти холодніше. Але не використовуйте це як відмазку. Правда, можна знайти можливості. Спорт і всі активності я трекаю через Garmin. У мене Garmin Fenix вісім. Вони, в принципі, доволі комфортно показують всю потрібну і наявну, яка у мене є інформація. Наприклад, зараз можна побачити мій sleep score. Я дуже мало на це дивлюсь. В основному, на що я дивлюсь, це калорії, витрачені за сьогоднішній день. Також можна подивитися там в середньому, скільки калорій витрачається. Серцевий ритм теж дуже важлива штука. В основному, коли ви бігаєте, коли ви спите, дуже важливо, щоб вночі у вас був серцевий ритм нижче п'ятдесяти, якщо не помиляюсь, не буду давати якісь рекомендації, але за цим також треба слідкувати. Кроки ем, відслідковую через гарміни, Fitness Age – це просто для того, щоб десь можна було е, повитись в компанії. В основному це основне. Ще я, звісно, трекаю свої тренування, які мені показують, скільки я там пробіг, скільки втратив калорій, але загалом це основні показники. Більше вам нічого не потрібно трекати через Garmin, звісно, якщо у вас немає інших показань чи потреб від людини, яка дає вам е, ці рекомендації. Звісно, можна використовувати як Whoop, як Oura Ring, як Garmin, просто що вам більше подобається. Я фанат Гармінів через те, що мені подобається, як вони виглядають, мені подобається функціонал годинника, мені не подобається Oura і Whoop, просто тому, що в мене їх не було. Тому щось погано на них наговорювати не буду, бо багато моїх знайомих дійсно з Whoopами і щасливі від цього. Останнє про спорт. З часом ем, змінюються рекомендації, тобто в певний момент я знаходжусь на дефіциті калорій, потім мені треба набирати вагу. І тут найважча історія відбувається тоді, коли я вибудував якусь свою рутину, я розумію, що я, наприклад, займаюся англійським тепер, коли ходжу, або кожен вечір я гуляю. І в певний момент тобі приходять і кажуть: все, чувак, треба зменшувати кількість калорій, які ти витрачаєш, бо ми починаємо набирати. І ти починаєш ламати якусь свою рутину. Це важко, але я ж, знову ж таки, для чогось ця людина з'явилася в моєму житті. Тому й прислуховуйтесь до того, що говорить вам людина, яка вас консультує, нутриціолог, дієтолог, тренер. Заключення по першій частині. Без спорту неможливо втрачати вагу і неможливо втрачати вагу лише спортом. В будь-якому випадку це мікс якихось деталей. Тому вибудуйте собі спортик, який буде у вас постійно. Як би це, можливо, дивно не пролунало, але вибудовуйте свій день і рутину так, щоб ви розуміли, що в понеділки у мене завжди зайняті якимось спортом. Тобто вибудовуйте рутинку, базуючись на спорті. Другий блок – це харчування, вітаміни, відсотки жиру і аналізи. Я перед початком роботи з нутриціологом здам всі аналізи.
Потім через буквально, мабуть, три-чотири місяці я знову здав всі аналізи. Воно показало, яких мені там, чого мені вистачає, чого мені не вистачає, чого треба додати. Але найсумніше, я не їв Макдональдс шість місяців. Я весь ці, всі ці півроку жодного разу не їв Макдональдс. І це не найбільша проблема в харчуванні. Я обожнюю солодке, і для мене найважче було відмовитись саме від солодкого, бо я завжди звикав, що я їм, потім запиваю це все чайочком, без цукру, але з якимось нутелла, кіндеркартс, якісь такі смачнявки, чого мені насправді дуже сильно не вистачає зараз, але іноді я можу відпроситися і з'їсти шматочок тортика. Зараз харчування у мене розділено таким чином, що мені надсилають в день те, що я маю з'їсти. І те, що дивує всіх моїх друзів, я готую собі самостійно сам. Я реально почав готувати набагато більше, ніж готував до цього. Зараз, звісно, з відключеннями світла це проблематично, але я почав дійсно кайфувати від процесу готовки. Я люблю приїжджати після роботи, виділяти собі якусь годинку і готувати собі і вечерю, і їжу на весь наступний день. Це важливо, що, типу, в такому форматі ідеально. Я не люблю готувати день в день, я люблю кататися з судочками. Я купив собі сумку, в якій я катаю свої судочки. І я знаю, що я сижу собі, працюю, неважливо, вдома, в офісі, в офісі у друзів, в коворкінгу, десь ще у мене є судочок, я піду, розігрію в конкретний час і стану від цього менш голодним. Їм я в певні е, відрізки часу, е, які обов'язково є, ніколи за весь цей період часу не голодував, не було в мене такого, що е, мені казали, не їж вісім годин, їж, пий лише воду, їж якесь насіння. Ні, у мене було збалансоване харчування, іноді мені хотілося більше, але воно дійсно збалансоване. Разом з цим новим харчуванням в моєму будинку з'явилося дуже багато нових девайсів, таких як, наприклад, у мене з'явився аерогриль, а у мене з'явився новий е, гриль, електрогриль. У мене я навчився готувати і тушити їжу в мультиварці. У мене з'явилися ваги для їжі, тому що зараз я всю їжу важу. Тобто мені прилітає раціон. До речі, про раціон у себе в телеграм-каналі, посилання в описі. Я якраз е, скину посилання на лінк, де я розпишу просто звичайний день того, що я їм. Навіть давайте два дні. От, наприклад, там понеділок у мене таке харчування, вівторок у мене таке харчування. Знову ж таки, не закликаю вас брати це як за чисту монету, просто подивитись, з яких продуктів складається моє харчування. Виберу щось усереднене з усіх днів, що я їм. І у мене з'явився вакууматор для їжі. Це штука, коли ти починаєш купувати продукти, вакуумуєш і закидуєш. Блін, нахрена я поясню вам, що таке вакууматор. Вакууматор, ну, вакуумуєш, закидуєш в морозилку продукти. Про вітаміни. Я періодично приймаю якісь додатки, типу там протеїни, вітаміни, казеїни, якісь штуки. Тут все теж не буду чогось конкретного радити, не буду казати, я в якому там форматі я їх приймаю, бо не хочу вам нічого радити. Да, є деякі вітаміни в залежності від моїх медичних показників. Я здав аналізи, Не вистачає мені умовно вітаміна Х, мені сказали, попий вітамін Х. Все. І ще з нового, що з'явилося в моєму житті, я, мабуть, за оці півроку вперше мені міряли відсоток жиру. Пам'ятаю, що вперше з цим поняттям я зустрівся десь роки три тому, коли робив повний чекап організму, і там є ваги, ніби на які ти стаєш, і тобі показує відсоток жиру, але я пам'ятаю, що навіть в цій клініці сама лікарка сказала мені фразу, що, ну, чувак, насправді це такий маркетинг. Ну, насправді, як можна стати на ваги, які скажуть тобі твій відсоток жиру? Вони ж не знають, скільки у тебе що приблизно якось, ну, зрозуміло, що якусь приблизну цифру вони можуть сказати. Але е, цього разу, коли я міряю свій відсоток жиру, там беруться параметри рук, ніг, потім беруться складки, вони міряються спеціальним прибором, це все потім додається в загальну таблицю, таблиця рахує відсоток, я так розумію, жиру, базуючись на е, товщині, ширині складок і всього такого. Так от, почну з кінця. На початку моєї роботи з нутриціологом в травні двадцять п'ятого року відсоток жиру в моєму організмі був десь сімнадцять з половиною. Ось вам для порівняння таблиця атлетичний, спортивний і надмірний відсоток жиру в організмі, щоб ви розуміли. Станом три місяці тому відсоток жиру в моєму організмі став одинадцять і два відсотки. Що, в принципі, цілком окей, мене абсолютно влаштовувало. Станом на зараз відсоток жиру в моєму організмі складає вісім і два відсотка. Я коли це почув, я такий, типа, ніхуя собі. Коротше, результат є, і результат є не тільки в якомусь зовнішньому, але це основний показник, але і ти розумієш, що і звички у мене з'явилися. Зараз, якщо я хочу щось гидке з'їсти, до прикладу, то я, з'їдаючи, наприклад, сухарики якісь або чіпси, мені від них погано стає, тому що організм вже перебудувався на якийсь нормальний лад. Висновок. Потрібно їсти вчасно, потрібно їсти в один і той самий час, потрібно їсти продукти, які не гавняні, які несуть якусь користь для свого організму. Господи, сам не вірю, що я цю діч вам кажу, але це реально працює. Це класне відчуття, коли ти прокидаєшся і не відчуваєш якоїсь важкості в організмі, в усьому, в усьому. А, і останнє про їжу. Дуже класна функція. Наприклад, якщо я йду в якийсь заклад, а зараз починались відключення електроенергії більше, я не знаю, що їсти, я кидаю меню, і е, мій нутриціолог обирає мені, що я буду їсти в цьому закладі. Це дуже комфортно, бо іноді е, ми приїжджаємо з друзями, вони такі, блін, що вибрати, це чи це. У мене такого вибору немає, тому, блін, е, це ще один плюс. Вам не треба буде в закладах обирати, що ви будете їсти. Вся відповідальність буде на людині, яка вас буде харчувати. Клас. Третє – це загальний побут і п'янки. Це, мабуть, найцікавіша частина мого життя, бо я не думав, що в тридцять один я буду відпрошуватись у нутриціолога випити пиво. З того, що змінилося в побуті, дійсно стало набагато менше п'янок. Я менше, навіть приїжджаючи на якісь днюхи, я перестав елементарно вживати алкоголь, тому що такі, типа, нахріна, ну, якщо я розумію, що я йду до якоїсь цілі, і дуже важливо, я розумію, що мені в місяць можна буде відпроситися умовно, зрозуміло, якусь кількість разів.
І я, ем, розуміючи завчасно, на які днюхи я йду, де я буду, я десь можу відпроситися випити пивка, десь можу відпроситися випити віскі. Але відпрошуватись в тридцять один рік, побухать, це, звісно, інший рівень е, стосунків. Бо я думав, якщо я й буду відпрошуватись побухать, то я буду робити це, ну, відпрошуватись у своєї дружини, а не у мужика, який по телеграму може заборонити мені дійсно пити пиво. Але загалом е, я сам доволі самодисциплінована людина і не дозволяю собі е, раптові випади на швидкий дофамін. Ще про побут забавно, що я всюди майже постійно, я купив собі сумку-холодильник, я з нею ходжу, і у мене завжди є там продукти. Тобто у мене зранку, коли я там їду в офіс, я беру з собою комп, я беру там потрібні мені задачі, у мене є сумочка-холодильник, вона постійно знаходиться в багажнику. І це насправді дуже комфортно, що я там можу посеред події, коли я веду івент, я можу, там пауза у нас є, я вийшов, поїв, повернувся назад. Е, і це доволі такий цікавий experience, який раніше зі мною не траплявся. І наостанок, немає якоїсь квінтесенції вирішення будь-яких проблем. Я не закликаю вас змінювати і починати їсти так, як я вам розказав. Це був мій вибір, мені в ньому прикольно. Я хочу, щоб кожен з вас зробив якийсь свій вибір, як вам подобається, не подобається. Нагадаю, в телегі є а, пару днів моїх, як виглядає моє харчування. В описі під відео є посилання на мій інстаграм. Там ви можете, до речі, подивитися. В мене зараз іде челендж купання. Я тридцять днів поспіль купаюсь в холодній воді, і про це буде відео на цьому каналі по закінченню челенджа. Ну і зараз ось тут я підібрав два відоси, які вам можуть бути корисні на цьому каналі. Гарного дня і дякую за перегляд. Не забудьте лайкнути відос.